Привіт, народ! Обговоримо свіжий показ STALKER два, скандал з доктором Дізреспектом, також поговоримо про справи сі ді пі ар і про їхні ігри. А у мене в запасі є анонси і деталі новинок та інші цікаві новини останніх днів, тому з вас обов'язковий лайкос і актив, а з нас новини угода чесна. Окремо запрошую підписатися на наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте допомагати нашим силам оборони. І погнали розбиратися. Microsoft оголосила, що через ліцензії, що закінчуються, Forza Horizon чотири буде виключена із цифрових магазинів і Game Pass п'ятнадцятого грудня. Іншими словами, купити гру буде ніяк. Це означає, що літній розпродаж, який триває зараз, це останній шанс поповнити свою колекцію цією грою за великою знижкою. Усі доповнення для гри вже зняті з продажу. Для купівлі залишаться тільки стандартне, Deluxe і Ultimate видання гри. Однак є й хороша новина. На відміну від The Crew, Forza Horizon чотири продовжить функціонувати. Playground Games заявляє, що всі, хто володіє грою, зможуть завантажити її та грати у звичному режимі, включно з офлайн, онлайн функціями і мультиплеєром. На тлі цієї новини онлайн гри за останні кілька днів дуже сильно виріс. Пікове значення перевищило сімдесят тисяч гравців. Студія Team Jade анонсували альфа-тест тактичного шутера Delta Force Hawk Ops. На П К в Steam воно стартує вісімнадцятого липня. З десятого липня всі охочі зможуть записатися на тест на сторінці гри в Steam. На тестуванні публіці буде доступно шість оперативників. Гравці зможуть спробувати близько сорока видів зброї з кастомізацією. Буде доступно два режими, в яких можна спробувати по дві карти. Перший – Hazard Operations. Там команда з трьох осіб вирушає за цінним лутом і повинна буде зіткнутися з ворогами під керуванням штучного інтелекту, а також іншими гравцями. По суті, це звичайний extraction. Інший режим – Havoc Warfare. Там будуть доступні величезні карти, на яких дві команди ведуть бойові дії. Будуть сквади по чотири людини, об'єднані в загони на тридцять два гравці. Вам доведеться битися за контроль над точками на карті, керуючи різною технікою, включно з танками, вертольотами Black Hawk та іншими видами наземного, морського і повітряного транспорту. По суті, це звичайний конквест із батли. Цікаво лише те, як він гратиметься. Розробники дуже веселого Concord розказали про монетизацію та вимоги до прив'язки пі ес ен аккаунта. В студії Firewalk пояснюють монетизацію відносно низькою ціною гри, хоча я б так не сказав. Мовляв, це справедлива пропозиція з огляду на кількість контенту в грі. Цитата: «Коли ви купуєте гру, ви отримуєте шістнадцять персонажів, дванадцять карт, шість режимів. Кожен сезон буде контент і все це безкоштовно». Ну, скажу чесно, дивлячись на гру, виглядає все це сумнівно і навряд чи це мене переконає грати в проєкт на сотні годин.
Власне, кросплатформена гра для П К та P S п'ять вимагатиме P S N аккаунт. За словами авторів гри, відповідь така: це, мовляв, дозволяє додати кросплей, крос-прогрес і об'єднати гравців. Геймерів це однозначно не порадувало. Та й погравші теж не в захваті. Пишуть, що Concord відчувається як купа ігор, об'єднаних разом в hero-шутер. Але чи достатньо цього? Я сумніваюся, але для впевненості можна спробувати бету, яка почнеться вісімнадцятого липня. Konami випустила щоденник розробки Metal Gear Solid три Remake, отже, система камуфляжу стала краще порівняно з оригіналом, і під час проходження на тілі та одязі Снейка залишаються видимі сліди. До одягу прилипатиме опале листя, бовтання в грязюці залишає плями, а після отримання ран ми помітимо розриви і кульові отвори. Все це рендериться в реальному часі. Механіка хілки теж залишає шрами на тілі після лікування. Крім того, автори запевняють, що місцеві джунглі – це суміш останніх технологій і візуальних ефектів. Також буде класичний стиль керування з оригінальною камерою. В налаштуваннях можна включити кілька кольорових фільтрів, зокрема зелений з оригіналу. На днях продюсер серії Metal Gear з Konami заявив, що для компанії було б мрією знову працювати з Хідео Коджімою та іншими розробниками оригіналу, але при цьому він прекрасно розуміє, що розійшлися вони, м'яко кажучи, не найкращим чином. Простими словами, Коджіму кинули через пісюн, тому сценарій воз'єднання малоймовірний. А у вас таке було? Зайшов у G T A Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на П К. Але в G T A-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український G T A R P сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду X G T V.
Нещодавно інсайдер Енді з Screenfire повідомив, що Capcom вирішила тимчасово призупинити розробку ремейка Resident Evil п'ять. Пов'язано це, судячи з його слів, з тим, що в компанії поки що не знають, що придумати, щоб уникнути звинувачень у расизмі. Однак надійний інсайдер, відомий багатьом Dusk Golem, заявив, що Енді ой як помиляється як у справах з розробкою ремейка Resident Evil п'ять, так і щодо чуток про те, що в Resident Evil дев'ять не буде відкритого світу. І хоча інсайдер написав це без доказів і взагалі ніяк не розвинув цю тему, він абсолютно впевнений, що у Capcom немає жодних заперечень з приводу розвитку проекту через можливі звинувачення в расизмі, а не довіряти йому, якщо чесно, немає жодних причин. Скандал із баном доктора Дісреспекта на Твічі розгорівся з новою силою. Нагадаю, що Дісреспект не може стрімити на Твічі з червня двадцятого року, і відтоді він проводить свої трансляції на Ютубі. Але чому саме його забанили, так і залишалося таємницею до недавнього часу. Згідно з інформацією від колишнього співробітника стрімінгової платформи, який злив інфу, Дісреспект переписувався, використовуючи усілякі вульгарності цій сімнадцятирічній ще у дві тисячі сімнадцятому році, і більш того, намагався зустрітися з нею на TwitchCon. Саме так доктор Дісреспект був забанений на платформі через секстинг із неповнолітньою. Дісреспект, у світі відомий також як Гай Бім, підтвердив, що листування було, але, мовляв, будь-яких реальних намірів за цим не стояло. Ба більше, цитата, це були взаємні розмови без будь-якого тиску, які іноді були схожі на недоречні, але на цьому все. Нічого протизаконного не сталося, ніяких фотографій надіслано не було, ніхто не скоював будь-яких злочинів, я навіть не бачився з цією людиною. Кінець цитати. Будь-які звинувачення в розбещенні неповнолітніх він категорично відхилив, і, власне, проти нього не було порушено кримінальних справ чи не було судових процесів. Також він говорить, що пройшов через арбітражні розбірки із Twitch і все вирішилось мировою. Але користувачам не дуже сподобалося, що стример навіть не намагався якось заперечувати звинувачення в його бік, мовляв, було і було. Користувачі відмічають, що, можливо, Дизреспект насправді не готовий відповідати за свої вчинки, тому невдовзі після публікації повідомлення було відредаговано та з нього було прибрано згадку про вік неповнолітньої. Але на це почали масово вказувати, і стрімер повернув уточнення «Minor». Проте машину відміни не зупинити, як ви розумієте, студія Midnight Society, співзасновником якої є Disrespect, моментально припинила будь-яку співпрацю Співпрацю зі стрімером. Сам же Док оголосив про те, що вирушає у відпустку, повністю припиняючи трансляції на невизначений термін. "Я вигорів", каже Гай Бім. "Можливо, настав час почати щось нове, щось інше". Кінець цитати. При цьому хейтерів він послав і заявив, що у них не вийде його відмінити. Зі свого боку, компанія Turtle Beach, яка виробляє геймерські гарнітури та аксесуари, також припинила будь-яку співпрацю з Гаєм. Букмекерська контора FanDuel, яка виступала спонсором низки трансляцій Дісреспекта, теж саме. Також після його зізнання з Доком розірвали відносини two K Games, його буде видалено з N B A два K двадцять чотири у наступному патчі. Також команда San Francisco forty-niners більше не буде співпрацювати з доктором Дізреспектом, а на Ютубі його канал демонетизували. Висновки, звичайно, залишається робити самим, але історія далека від завершення. Своїми коментарями не поділився ні Twitch, ні та неповнолітня, з якою стример вів так званий секстинг, тому, очевидно, продовження не за горами. Автори Stellar Blade нагадали, що дуже зацікавлені в виході П К-версії, але в даний час не можуть назвати якісь терміни через контрактні зобов'язання перед Sony. Розробники також повідомили, що продажі гри перевищили один мільйон копій за два місяці. Shift Up також анонсували дорожню карту Stellar Blade. В серпні гра отримає фоторежим, з жовтня в грі з'являться нові скіни персонажів, а під кінець року пройде велика колаборація. Крім того, в трохи туманнішому майбутньому з'являться D L C. При цьому доля сиквелу вже вирішена, він точно буде, правда, не ясно коли. First Descendant вийде на днях. У зв'язку із цим у мережі раз у раз з'являється нова інформація. Цього разу користувачі виявили в грі варіант моделі персонажа, який може переплюнути навіть найвідвертіші вбрання Єви зі Stellar Blade. А тепер детальніше. У First Descendant ви можете взяти під контроль стандартного або ультимативного персонажа, і хоч на старті буде доступно всього кілька таких, згодом, як обіцяють розробники, їхня кількість зросте. Сенс ультимативних персонажів у тому, що вони можуть похвалитися унікальним зовнішнім виглядом і сильнішими статами. Так от, у грі є персонаж Банні. Вона носить облягаючий костюм і шолом з, ну ви зрозуміли, кролячими вухами. Цікаво те, що в ультимативній версії Банні одягнена у вбрання, яке і вбранням назвати складно. Це просто частини обтислої броні і шматочок тканини. За лором гри це пов'язано з тим, що костюм персонажа не встигли відновити до кінця. Такі ось справи. А тепер порівняйте з тими костюмами для персів, які пропонують в Concord. Отож, в будь-якому разі помилуватися на футуристичну броню можна буде вже другого липня. Не повірите, але Ubisoft офіційно заявила, що довгобуд Beyond Good and Evil два все ще перебуває в розробці, і проект точно буде випущений. На цьому новини по грі закінчилися.
Поки хтось намагається вбити месмера в D L C для Elden Ring, фанати комбайнів і тракторів повинні готуватися дати відсіч новим сільськогосподарським труднощам. Giants Software представила наступну ітерацію своїх симуляторів – Farming Simulator двадцять п'ять. Крім оновленої графіки та фізики, проект порадує купою геймплейних нововведень і механіками візуальних поліпшень, новими картами, оновленим транспортним парком, який повинен принести розмаїття в серію. Також нас чекають різні географічні зони зі своїми особливостями господарювання. Можна буде створити свою сільськогосподарську імперію на східноазіатській карті, північноамериканській або центральноєвропейській локації. Крім вирощування різних культур, в тому числі і нових, можна буде займатися тваринництвом. Також додадуть і нові види бізнесу і виробництва. Що стосується технічного парку, то на нас чекає понад чотириста моделей ліцензованої техніки, тому ви зможете особисто випробувати різноманітні трактори та комбайни. Говорячи про графон, то поля і природа виглядатимуть реалістичніше. З'явився туман вдалині, покращені тіні, мінлива погода, деформація землі та багато іншого. А грати можна буде як одному, так і в мультиплеєрі. Найголовніше, у грі буде присутня українська локалізація тексту. Фермери всього світу зможуть об'єднатися в обробці полів дванадцятого листопада на П К, P S п'ять і Xbox Series. Продовжуємо новини симуляторів. На виставці Flight Sim розробники Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири розповіли багато чого цікавого про свою майбутню гру. У грі буде тридцять різних біомів. Мінус у тому, що рослинність генеруватиметься процедурно й іноді може виглядати криво. З'являться нафтові вишки, аеродроми, градирні, телевежі, антени і вертолітні майданчики. Океанами почнуть ходити кораблі. У самих аеропортах з'являться пасажири. Вони пересуватимуться будівлею і сідатимуть у літаки. Деталізація літаків, якими керує штучний інтелект, стане вищою. Хмари стануть набагато реалістичнішими завдяки новому відтворенню і атмосферному розсіюванню. Літаки теж будуть красивішими і реалістичнішими. У них буде поліпшена фізична модель. Обравши кар'єру в комерційній авіації, ви зможете прогулятися літаком і пройти передпольотний чек-лист. Усі частини ігрового світу – реальні три де об'єкти. У минулих іграх, наприклад, деякі об'єкти були лише плоскими текстурами. Нагадаю, уся ця велич вийде дев'ятнадцятого листопада. Bethesda, починаючи з середини сімнадцятого століття, використовує один і той самий рушій, через що Skyrim і Starfield мають плюс-мінус одні й ті самі баги. Чи збирається Bethesda переходити на щось нове? Звичайно ж ні. Зі свого боку сі ді пі ар безмежно раді, що їм більше не доведеться працювати з Red Engine, який забирав у студії занадто багато часу і грошей. За словами керівництва, хоч Unreal Engine і доведеться налаштовувати під потреби польської студії, всі обов'язки з оновлень та обслуговування ядра рушія беруть на себе співробітники Epic Games. Таким чином, у сі ді пі ар з'явиться більше часу і ресурсів, які можна приділити творчій частині розробки. Очевидно, йдеться саме про The Witcher чотири, так як це ключова гра, яка зараз у них в розробці. На неї кинули найбільші ресурси. Але на цьому новини про редів не закінчуються. Поляки заявили, що сі ді Projekt повинна стати схожа на Marvel, коли справа стосується створення довгострокових планів на свої франшизи. Мається на увазі, що їхні проекти не повинні складатися тільки з ігор, а й серіалів, фільмів, коміксів та інших форм медіа. Початок уже покладено, щоправда, з огляду на сюжет і скандальний акторський склад серіальної адаптації перший млинець вийшов зовсім і не млинцем. Разом з тим студія наполягає, що саме ігри будуть кульмінацією всіх важливих і другорядних історій, які з'являлися та з'являтимуться в неігрових проектах. Що приблизно вийде з такої суміші, можна оцінити, допустимо, в аніме Edge Runners. В останньому епізоді подкасту Answered виконавчий продюсер студії сі ді пі ар в Бостоні та Ванкувері Ден Гернберг сказав, що розробка сиквела Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім у Північній Америці цілком доречна. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, за словами продюсера, це справжнісінька американська історія, тому логічно розробляти гру саме в Америці. Здавалося б, до чого тут гра і те, де вона розробляється, відповів на це запитання помічник директора гри Павло Саско. Він навів як приклад кришки люків. У Cyberpunk кришки люків, які можна помітити на дорогах, схожі на люки, які використовуються в Німеччині, а не в Америці. Скажіть, дрібниця, але деякі гравці, як виявилося, це помітили. Те ж саме стосується гідрантів, вуличних ліхтарів, сміттєвих баків та іншого. Який вони мають вигляд, де вони стоять, вони коричневі чи чорні. У Штатах та Європі такі деталі різняться, і це псує ефект занурення. Люди помічають і починають думати, робили гру якісь халтурщики і не заморочилися з культурою США. Тому в Cyberpunk два варто очікувати увагу до деталей. сі ді пі ар тепер просто повинні заморочитися. Те, що ми вже ніколи не побачимо Days Gone два, це і так зрозуміло. Але це ніяк не заважає поговорити про наступний проект студії Bend. Нещодавно стало відомо, що колектив найімовірніше використає під час розробки рушій Decima, на якому працюють зразу дві дилогії Death Stranding і Horizon. Інформацію було отримано з портфоліо колишнього співробітника, в якому вказано досвід роботи з Unreal Engine чотири, рушій Naughty Dog та той самий Decima. Нагадаю, що Bend створює якусь мультиплеєрну трипл ей гру з механіками відкритого світу з Days Gone. Чи буде там кампанія на одного гравця? Думаю, скоріше за все, не буде. Ще кілька слів про Days Gone. Творець Days Gone, по-перше, теж підтвердив, що PlayStation працює над сервіскою, але додав, що її розробка коштує вдвічі більше, ніж знадобилося б на створення Days Gone два. Однак нещодавно креативний директор Bend Studio Джон Гарвін проговорився, що до свого відходу зі студії він працював над деякими елементами сиквела про Дікона. Тому можна зробити висновки, що, мабуть, у якийсь момент Sony все ж хотіли займатися продовженням, але передумали. Незважаючи ні на які чутки, інсайти і слова колишніх розробників, Days Gone два не буде ніколи. Керівник спільноти студії Bend Кевін Маккалістер запевнив усіх фанатів гри, що студія наразі працює над зовсім іншою грою і ніякої дилогії, трилогії Days Gone можна не чекати. Топ-менеджер попросив не звертати увагу на слова сценариста Days Gone Джона Гарвіна, який знову сколихнув пам'ять фанатів словами про те, що Sony хотіла робити трилогію, тому, мовляв, ми отримали кліфхенгер в кінці першої частини. Тому, хлопці, тему закриваємо. Days Gone два не буде. До виходу наступної частини Battlefield досить далеко, однак днями з'явився цікавий злив. У Battlefield дві тисячі сорок два, як ви пам'ятаєте, не було кампанії. Однак, якщо вірити на хрюку, у наступній батлі сюжетний режим все ж з'явиться. Про це стало відомо завдяки ще одному уважному користувачеві Reddit, який помітив, що і ей проводить кастинг для гри під назвою Project Timeless Fields. В описі до цієї загадкової гри йдеться, що це пригодницький екшен на військову тематику з сюжетною лінією. Очевидно, що йдеться саме про нову Battlefield. Компанія шукає актрису, яка зможе зіграти жінку з Хорватії з двома різними етнічними коренями. Її звуть Розонда, і вона буде однією із спецпризначенців і чудовим тактиком. Власне, судячи з усього, і ей нарешті прислухалася до гравців і вирішила повернути сюжетний режим, але буде це крінж на чотири години чи достойна історія? Як і ви, сподіваюсь на останнє. Ів Гіймо, S E O Ubisoft, офіційно підтвердив ремейкам Assassin's Creed бути. Саме ремейкам, а не ремейку. Про це він розповів у рамках внутрішнього інтерв'ю, яке було опубліковано на сайті французького видавництва. Про які саме частини Асасіна йдеться, незрозуміло, але, судячи з усього, про оригінальну трилогію Еціо, яка досі вважається безсмертною класикою. Однак деякий час назад Insider Gaming з'ясували, що ремейки розроблятимуться на основі рушія Anvil Pipeline. Це не абсолютно новий рушій, але сильно поліпшена й оновлена версія старого. Pipeline дасть змогу більш-менш легко вносити зміни в анімації, паркур та інші аспекти ремейків. Що стосується нових частин, Ів пообіцяв, що вони не будуть схожими одна на одну, але водночас продовжать виходити щороку. Плюс Ubisoft нещодавно повідомила, що її основним пріоритетом тепер будуть пригодницькі ігри з відкритим світом. Під цим, судячи з усього, маються на увазі такі франшизи, як Assassin's Creed, Far Cry і Ghost Recon. Крім цього, вони, як ми сподіваємося, працюють над розробкою нових тайтлів. Ну що ж, чудові новини. Dead Rising отримає ремейк. Нещодавно Capcom опублікувала трейлер і порадувала всіх шанувальників серії. І хоча в дві тисячі шістнадцятому році на гру вже виходив ремастер, він так і називався Dead Rising, а Dead Rising Deluxe Remaster, судячи з усього, буде не просто якимось там перемальовуванням, а повноцінним ремейком, який вийде не лише на актуальних консолях, але й на П К. У новому відео нам показали ту саму вступну сцену з Dead Rising, але тепер вона стала набагато графонистішою. Покращилося освітлення і текстури, а лице журналіста Френк Вест серйозно омолодилося. В тизері згадується, що Deluxe Remaster запропонує абсолютно новий зовнішній вигляд для платформ новітнього покоління. Інакше кажучи, Dead Rising Deluxe Remaster – це, ймовірно, ремейк оригінальної Dead Rising з графікою, створеною з нуля, ймовірно, на рушію Re-Engine. Нагадаю, оригінал вийшов вісімнадцять років тому, в дві тисячі шостому році. Rockstar Games розширила список вакансій. Це помітили уважні користувачі Reddit. Судячи зі скріншоту, компанія наразі шукає старшого графічного дизайнера, інженера з роботи з рольовими серверами, дизайнера транспортних засобів, аніматора ігрового процесу, помічника дизайнера місій та інших фахівців. Над якою саме грою працюватимуть усі ці люди, невідомо на сто відсотків, але G T A шість зараз перебуває на стадії полірування. Як варіант, Rockstar знадобилися додаткові руки, щоб, як казав генеральний директор Take-Two Interactive Штраус Зельник, довести гру до досконалості. Але, можливо, нову команду залучають для роботи над онлайном шостої частини або якогось іншого невідомого нам тайтла. Frostpunk два не вийде в липні. Розробники повідомили, що вирішили перенести реліз гри на кілька місяців, а саме аж до двадцятого вересня. Зроблено це було для того, щоб адекватно попрацювати над фідбеком, який вони отримали після того, як завершилася бета-версія. Якщо точніше, то вони вирішили покращити гру і її механіки, зробивши більш детальний менеджмент робочої сили, нові ресурси для розширення міста, кращі підходи до боротьби з протестами та інше. Також розробники покращили інтерфейс для того, аби тобі було важко з рішеннями, а не з інтерфейсом. Крім вдосконалення вже наявних у Frostpunk два функцій, розробники також додали зум, щоб розглядати місто зблизька. Так, у студії від самого початку хочуть дати гравцям той самий ігровий experience, який вони й задумували, а не переносити його в патчі.
Нова гра про пригоди Лари Крофт була анонсована у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді нічого конкретно не повідомляли ні розробники, ні видавець. У компанії в планах стабільно випускати дві-три гри щороку. Однак нещодавно в інтерв'ю для новинного видання Variety віце-президент Amazon Games прямо натякнув, що інформацію про наступну Tomb Raider і ем ем о за володарем перснів залишилося чекати не так уже й довго. Мовчання обумовлене тим, що Amazon Games хоче не квапити розробників і зосередитися на якості. За його словами, зараз планка для трипл ей ігор дуже висока. А я додам, що облажатися з такою грою дуже легко, і питання не в бюджетах. джі ес сі опублікували коротке відео STALKER два з псевдогігантом. Одне зрозуміло, цей противник доставить чимало проблем, а розробники рекомендують воювати з тварюкою лише за допомогою ер пе ге. Мало того, що він завдає величезного демеджу і може збивати з ніг, так ще через величезну тушу трясеться камера, заважаючи стріляти. Локація на відео, до речі, була дуже схожа на закинуте село біля армійських складів. Хоча багато хто засрав відео, мовляв, за поганий графон і відсутність у АК імпакту. До речі, напишіть, як вам графіка у цьому тизері. Звичайно, роздивитися там щось важко, але раз пішла мова про погану картинку, то потрібно вирішити це у гарячій суперечці. А якщо порівняти нове відео з показаною битвою з псевдогігантом в останньому геймплейному трейлері, то вони дійсно дещо відрізняються. Саме тому мені здається, що це постановочна катсцена для демонстрації монстра, приблизно такого ж формату, як це було з котом Баюном. А я так розумію, що в найближчий час на нас чекає ціла серія подібних роликів з показом бестіарію зони. Коротше, напишіть, що думаєте про це все, наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.